Програма Microsoft дозволяє що робити нам? Авансовий звіт потрібно, закази різні, заказ на обслуговування, замовлення на поїздку, рахунок, план, проект і так далі. Все це дозволяє ця програма робити. Тобто, незалежно в якій би ми організації працювали, це уніфікує роботу. От, наприклад, аванс. Є бланк авансу. Співробітник, ім'я, прізвище і так далі. Місто, адреса і так далі. Дата, от сьогоднішня дата, бачите, комп'ютер моментально ставить сьогоднішню дату. Хочу звернути увагу, що тут в такому природному стані мова російська, бо програма під російську. Але оце все можна міняти на українську, на англійську і інші. От не тільки серединочку, а навіть оці всі посади, посада, співробітник, адрес, все це можна міняти. Тут передбачено і підпис, і дата, і так далі. От такі документи. Це була ця програма. Слідуючі програми. Тут ми дивилися. Наступне. Одною з програм це є публікації. Які це можуть бути публікації? Наприклад, титульні сторінки, обкладинки і так далі. Програма передбачає і буклети, бачите, шаблони буклетів, і бюлетні, якісь готові заготовки, де ми повинні записувати і так далі. Наприклад, якісь бюлетні, бачите? Є вже заготовка, шаблон, тобто нам вже не потрібно графіка. Ми вже маємо. І діло, що наша справа тільки отут то змінити, а записати те, що нам потрібно, збільшувати і так далі. Бачите, яка особливість. Далі. Візитні карточки. Кожен управлінець, бізнесмен повинен мати візитну карточку. Як її зробити? Заготовляємо, можемо кольори міняти і так далі. Вибираємо свій зразок візитної карточки, записуємо свою посаду, організацію, адреси і тоді комп'ютер і так далі. При цьому ми можемо вибрати візитну карточку, дивіться, спочатку записати на одній, а потім вибрати саме такий вигляд, як нам підходить. І їх є дуже багато. Нам вже не потрібно ні дизайнера, ні цього. Ми вже самі можемо використати, дивіться, скільки можливих шаблонів для візитних карточок. В залежності від організації, чим вона займається. Бачите, ми можемо забрати і так далі. Вона може бути українською чи іншими мовами. Що ще може ця програма? Дивимося довідку, масштаб і так далі. Все це так, як нам дозволяло зробити Microsoft, так як Word. Бачите?
Наступна програма. Наступну програму, яку повинен знати студент в рамках цих презентацій. Коли найбільш презентація? При захисті на даний час дипломних робіт, магістерських і так далі, кожен студент свій виступ готує презентації. Можливо, тут на комп'ютері є якісь вже заготовки. І подивимося, чи хтось щось тримав якусь свою презентацію. Щось не видно. Тут є. От ми можемо створювати різні презентації, шаблони дивитися на своєму комп'ютері. Дещо є пов'язано з інтернетом, дещо це. І ми можемо спостерігати всі ті можливості, які має цей. Воно під'єднано під інтернет. Під'єднано під інтернет. Під'єднані під інші програми. Оце такий один з шаблонів. Шаблонів може бути багато. І ті шаблони ми можемо побачити в режимі конструктора. Бачите? Які шаблони можуть бути? Різні кольори, різні формати, бачите? Також так, як візитки. В залежності, чи ми працюємо під спорт, чи під пейзаж, чи ще щось. Єдине, тут от повинна бути своя назва. Далі. Дозволяє робити різні анімації. І такі, і такі, і такі. Це так. І от такі. Далі. Також можна наводити різні схеми, які потрібні. Все, що дозволяє. Крім того, в рамках управлінських інформаційних систем, студенту потрібно знати, вміти працювати з інтернетом. От перед нами є інтернет, програма Опера, яка дозволяє, от на даний час це є робота, яка є робота. Ми бачимо, яка робота пропонується в Києві, Запоріжжі, в Харкові, в Львові і в інших містах, і які там оплата. Вакансія бухгалтера, можна подивитися, і інші. Тобто через інтернет в рамках управлінських інформаційних систем можна шукати вакантне місце роботи, можна шукати ті програми, яких не вистачає, можна читати ті робочі місця і інші. Наприклад, я підготовив для студентів курси з вивчення. Досить задати прізвище моє Огірко, і в режимі відео можна побачити фільми, які зняті для студентів, ну, переважно для студентів-заочників. У звичайному режимі під прізвищем Огірко є розроблені сайти і навчальна методична робота, в тому числі для управлінських інформаційних систем. Дякую.